І так, коли маршрут ми проклали, наприклад, театральна площа, стара водонапорна вежа, пам'ятник Висоцькому. Тут можна поступити декількома способами. Якщо нам необхідно просто поділитися цим маршрутом, ми можемо скопіювати посилання і надати його іншій людині, і інша людина, от копіюємо посилання. Наприклад, я десь собі в Viber заметки кину. Відкрию ще один браузер, скопіюю це посилання, відкрию його в іншому браузері, щоб подивитися, як будуть бачити цей маршрут інші користувачі, з ким я поділюсь цим посиланням. Це один шлях, ну це найпростіший. Так, зараз завантажиться. Так, починає провантажуватись потрохи. Так, ще трішечки. Так, ну ось таким чином. З ким ви поділитесь цим посиланням, вони будуть бачити. Ну тут ще е, текстура провантажується. Ось, тобто можна бачити той маршрут, який ви проклали. А є ще інший шлях – створити власну карту за допомогою шарів. Заходимо, ви маєте бути в своєму аккаунті. Так, заходимо в збережені. І в нас є тут меточка карти. Заходимо в карти, створити карту. І чекаємо, поки завантажиться. Так, ми потрапляємо в ось таке середовище. Тут зараз створиться карта. Так, ось вона створилась. Тепер ми на цій нашій карті маємо створити ті позначки, на які ми хочемо звернути увагу, які нам потрібні. Так. Ми можемо задати назву карти. Моя карта, наприклад. Моя карта маршруту, наприклад. Так. Ну і прокладемо тут такий самий маршрут. Так? Нас цікавить театральна площа. Тут є вже міточка, але ми створюємо свою власну. Ми беремо е, нову міточку і розташовуємо її в цьому місці. Хай буде початок. Так, додаємо ще один шар для наступної міточки. А, так, от водонапорна вежа.
Так. Так, станція номер два. Чи хай після початку станція один. Чи зупинка один. Можна додати ще е, якийсь опис, що тут знаходиться і так далі. Можна додати фото. Взагалі це стосується тих е, елементів, тих об'єктів, які не нанесені на карту, або вони змінилися. Ну, якщо брати Маріуполь, то там багато чого що змінилося. І щоб вони відображались на карті по-новому, от якраз таким чином створюють карти. Так, і далі ми йшли до Висоцького. Пам'ятник Висоцького, створимо ще один шар. От у нас шар початок, шар станція. До речі, ці шари теж можна переназвати, назвати початок або старт, станція один, станція два. Так. Додаємо шпильку там, де у нас пам'ятник Висоцькому. Так, кінець маршруту. Так, ну, якщо нам потрібні фото, фото взагалі-то звідки беруться? Якщо, знову ж таки, цей об'єкт на карті не позначений, значить ми знаходимося на цій місцевості, робимо своє власне фото і це фото додаємо до цієї мітки. Ну, якщо у нас такої можливості немає, і я не знаю, яке завдання, то ем, можна знайти. Ясно, що той пам'ятник Висоцькому, який я тут знайду в інтернеті, може не відповідати. Висоцькому, можливо, ще дописати Маріуполь. Ну, якщо так, то а, ну, нехай це зображення буде. Просто я показую принцип додавання зображень. Так, зберігаємо. Це провантажиться. Я насправді не знаю, що це за зображення, чи це та місцевість, де пам'ятник Висоцькому, чи ні. Отже, яким чином перейменовуються шари? Ми ось таким е, перейменувати шар. У нас була станція один, нехай це буде початок маршруту. Зберегти. Другий це е, зупинка один. Наприклад, так. Так, і так, ага, початок маршруту не туди записала. Хорошо. Це у нас буде станція один.
Так, там, де початок, то у нас початок маршруту. Так, зупинка один. Коли ми створюємо мітки, ми можемо їх ще розфарбувати. Наприклад, площа біля драмтеатру. А, це стара водонапорна вежа. Нехай буде синенький. Можуть бути ще інші значки. Ну, можна пошукати. А можна нічого і не змінювати. Все залежить від поставленої задачі. Чесно, не бачу я такого зображення, щоб воно якось від... Ну, от кран, <laughs> водонапорна вежа стара. От, ми бачимо тепер водонапорна вежа з таким краніком. А там, де театральна площа, ми можемо задати, наприклад, зелений колір і вибрати інші значки, наприклад, там будиночок був. Ось такий. І от вже цей значок тут відображається. Моя карта маршрута, ми цю назву задавали. Є можливість переглянути. Вона відкривається в новій вкладочці. Ось таким чином. А, ми ще можемо прокласти маршрут. Так. Ми можемо тут ще прокласти маршрут від точки до точки. Накреслити лінію маршрута або додати маршрут. Наприклад, ми креслимо так, як ми, наприклад, ходимо а, пішки. Це пішохідний маршрут. Отже, ми йдемо звідси, йдемо сюди, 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 сюди і сюди. Так. А потім звідси ми йдемо до пам'ятника Висоцькому. Ми можемо сюди повернутися. Ну і ось таким чином дійти. Отже, таким чином ми проклали маршрут, як пройти, наприклад, від Театральної площі до водонапорної вежі і дійти до пам'ятника Висоцькому. Так, отже, це один із ще одних варіантів. І далі ми можемо переглянути, як це буде виглядати. Ось таким чином. Вертаємося назад і є кнопочка «Поділитися». Наприклад, усі, хто має посилання, можуть лише переглядати. Копіюємо посилання і вже цим посиланням можемо користуватися зараз в іншому браузері. Я попробую це Відкрити. Отже, таким чином, ось таким, будуть бачити вашу карту з вашим прокладеним маршрутом всі інші, з ким ви поділитесь.